До Дня медичного працівника, який цього року припадає на двадцять перше червня, лікарів із професійним святом привітав міський голова Борис Філатов. Про святкування та дніпровських рятівників у білих халатах. Далі у сюжеті.
У третю неділю червня в Україні відзначають День медичного працівника. До цього свята міська та обласна влада вирішили привітати наших лікарів. Загалом у місті функціонує дванадцять центрів первинної медико-санітарної допомоги, де працюють близько чотири тисячі медичних працівників. Ганна практикує сімейну медицину. Це коли один лікар веде цілу сім'ю, чи може лікувати батьків та дітей разом. Жінка каже, важко поєднувати все, однак завжди знала, що буде лікарем і це їй подобається.
Ну, мне очень нравится моя профессия тем, что все-таки разносторонне я могу подходить к пациенту э, и вообще, то есть быть врачом в семье. То есть я сразу прихожу, и я э, лечу и деток, и взрослых, я знаю историю семьи, знаю их заболевания, то есть э, разносторонне, первично вот как бы.
Квіти й грамоти – це стандартне привітання. Однак цього року міська влада кожному центру подарувала ще й нові безпечні для життя термометри. Майже півтори тисячі штук розділили між головними лікарями.
Сегодня в честь э, грядущего праздника Дня медицинского работника э, мы от мэра Бориса Альбертовича получили все центры э, термометры безртутные, которые являются э, очень безопасными, легко используются как взрослыми, так и детским населением. Наш центр получил сто термометров.
В цьому році з міського бюджету на ремонт медичних закладів заплановано надати тринадцять з половиною мільйонів гривень, а на закупку обладнання майже п'ятнадцять мільйонів. Ну і на ліки виділили аж двадцять мільйонів. Та й це не все.
Мы дальше будем э, продолжать помощь э, медицинским работникам. И я вам скажу так, что э, сегодня я принял решение э, обратиться на сессии городского совета к депутатам, которые, буду, э, которые будут собираться в пятницу, и к профессиональному празднику, я надеюсь, депутаты меня услышат и поддержат, каждому медицинскому работнику из городского бюджета городской совет выделит премию в размере тысячи гривен.
Якраз до привітань лікарів долучилися і маленькі дніпровці. Біля актової зали відкрили виставку дитячих малюнків «Лікарі очима дітей». Напередодні свята понад сто дітей подали свої малюнки для участі у конкурсі. Аліна Мирко, Роман Кравцов. Бліцфакт.